Я вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Мій гість сьогодні Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, рада вас вітати.
Вітаю.
Пане Миколо, розпочнемо із таких кейсів. Сьогодні Служба безпеки України навідалася до народного депутата України Нестора Шуфрича. Йому оголошено підозру у державній зраді. Виявляється, Нестор не тільки регулярно отримував по голові у парламентських бійках, це пряма цитата наших правоохоронців, але тісно працював із ФСБшником і екс-нардепом Володимиром Сівковичем, тим самим, який з московських кабінетів давав вказівку на російську пропаганду на території України. Далі йдемо нашим порядком денним. Українському олігарху Ігорю Коломойському повідомили про нову підозру щодо незаконного заволодіння майже 6 мільярдами гривень. Вказується, що він в період з 13 по 14 рік створив злочинне угрупування, яке складалося із працівників Приватбанку, в якому він був засновником і акціонером. Далі колишнього міністра охорони здоров'я України Максима Степанова заочно уже заарештували за справою про заволодіння коштами державного підприємства «Поліграфічний комбінат України» на понад 450 мільйонів гривень. Вказується, що він у 2013 році купив на підставах осіб естонську компанію, поставивши іноземним партнерам обов'язкову вимогу співпраці, постачання продукції через потрібну компанію. Це відмінна робота наших правоохоронних органів чи це політична боротьба?
Думаю, це такий другий фронт боротьби з корупцією і зрадниками, колаборантами. Я думаю, що у нас, от, якщо подивитися на ситуацію, дійсно якісь події інформаційні, вони підштовхують владу до більшої активізації. Тобто в мене немає сумніву, що і справа арештів, обшуків, вона, ну, значною мірою всій політико-правовій площині, тому що, ну, взяти що Шуфрича, ну, це ж не новина якась, та він заборонений партії, близький друг Медведчука, їздив в Москву, значить, відповідно там висловлювався і так далі, і так далі. І був головою комітету з питань свободи слова, правда, там ще крім нього два чоловіки було, так смішно це було. Тобто, що ви розуміли, що Верховна Рада спеціально, щоб зберегти посаду Шуфричу під час війни, проголосувала зміни до регламенту, за яким зменшили чисельність мінімальну комітетів до 3 осіб. Ми з вами про це говорили, і я сміявся, як теж колись голова комітету з питань свободи слова, що уявіть собі, що це я голова комітету, в мене ще два депутати, ну, не то начальники, бо рядових членів немає, там один заступник, цей Брагар, який фахівець по продажу собак за житлово-комунальні послуги, і там швець з 1+1. Да? Тобто більшість – це два чоловіки. Тобто, наприклад, це прийшов Шуфрич і Брагар, і вони приймають рішення, що робить свобода слова. Тобто це означає, що це означає, ви скажете, що влада була зацікавлена, що Шуфрич з нею співпрацював, що голосував і так далі, і так далі. Тобто щось змінилося, напевне, так? Змінилось, на мою думку, аналіз чи висновки із соціології, яку отримали. Це, мені здається, така межа була. Да, критикували друзі, блогери і радники Зеленського, але факт залишається фактом. 77% громадян сказали, що взагалі-то корупцію очолює, ну, умовно кажучи, або несе відповідальність Зеленський. І, власне, що погано робиться, от ви ж створили реально президентську модель, да, все через президента, то він несе відповідальність за це. Тому мені здається, що попри от такий хейт і жорстку, значить, атаку, що соціологія там неправильно питання поставили, народ неправильно зрозумів, ну, народ дурний. Знаєте, як в тому анекдоті, що кажуть, що спеціалісти, ну, або, скажімо, соціологи, наприклад, чи спеціалісти кажуть там, що життя суттєво покращилося. Так люди кажуть, що погіршило. Так люди ж не спеціалісти чи не соціологи. Так і тут виявляється, що влада вважає, що бореться вони з корупцією. Да? От люди сказали, що не борються. Але висновок вони зробили. Тобто, дивіться, фактично, після цього моменту оприлюднення ДДМ-ініціативи, комісії, там кілька кампаній, зробили це дослідження. Ми по всіх лініях, ну, кожен день ми прокидаємося зранку або обшук, або арешт там, і так далі. Чи добре це погано? Думаю, добре, звичайно, тому що є очевидні речі. Ну, наприклад, ви назвали цей перелік, до нього я ще повернуся. Для мене теж, ну, така цікава була історія, важлива з Черновецьким. Тобто цей чоловік, ну, уявіть собі, фактично в перший день війни він то в Грузії, то в Ізраїлі, так розумію, зараз проживає. Але у нього доволі численна кількість підписників на YouTube-каналі і так далі. І він має здатність, ну, розказувати, вчити і так далі. Ну, він з відповідними релігійними організаціями там співпрацював.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, екс-голова Києва Леонід Черновецький сказав, що немає ніякої війни між Україною і Росією, а розпочали так звану СВО для того, аби розпочати перемовини між Україною та Росією.
Ну да, і ідіотів там відсторонити в Україні всяких ідіотів при владі, а так все хорошо у нас, значить, да, і нічого не відбувається, не вбивають людей і так далі. Так це друга заява така, що ви розуміли. Перша заява була в перші дні про те, що не треба воювати, росіяни хочуть, це політика, значить, треба зустрічати росіян, коротше, хлібом і сіллю. І тоді теж сказали, що відкрили справу. То уявіть собі, пройшло більше як півтора року. Мені цікаво, що з тією справою відбулося? Напевне, викупили ту справу, чи його родичі, чи хтось і так далі. Ну, заплатили правоохоронцям, ну, давайте чесно скажемо, так як є, бо інакше воно, ну, кудись вилилося через півтора року. Тепер він другу заяву зробив, і, очевидно, тут уже попав він, зробив невигідний час. Бо в цей період, я кажу, після цього соціологічного дослідження, от активізувалися по всіх напрямках. Тобто, дивіться, якщо колаборація зрадників, тут у нас виходить Шуфрич, Черновецький, і в мене підозри, ну я сьогодні так СБУ теж підказую на безкоштовній основі, я сьогодні в Фейсбуці зробив фотографію, радісних і щасливих першу десятку забороненої партії, тепер ОПЗЖ, значить, і порахував там, навіть як в тому фільмі, да, про 10 чи скількох там, да, зрадників. Тут я сказав, що Шуфрич п'ятий поки що тільки. Тобто 5 ще не просто на свободі, вони в Верховній Раді. Вони, ну, голосують, ходять на засідання і так далі, і так далі. Частина проти них відкрита справа, ну вони за кордоном всі. І Королевська, і Рабінович, і Козак, і Медведчук. Тобто Шуфрич п'ятий із цієї десятки. Я думаю, що є в мене підозри, що буде продовжено от з цією десяткою робота. Але мене, крім зрадників, не менше непокоїть і корупційна власна складова. Але тут, бачите, тут президенту дуже складно, мені здається, буде відбуватися, якщо оці резонансні справи проти зрадників будуть давати, ну, якби позитивний ефект і його сприйняття, що нарешті президент розібрався, значить, і впливає, тому що у нас все рівно сьогодні підхід такий, ну подивіться єдині новини, все ж президент ініціює, хоча це не конституційно, але він ініціює, так уже воно склалося. І арешти, і боротьбу з корупцією. Тому по боротьбі з корупцією складніша історія яка? Ну, от коли говорять, а до чого тут президент? А я вам скажу, до чого президент. Ну, дивіться, візьміть найбільші такі серйозніші корупційні справи. Це люди, яких особисто президент призначає. Ну, дивіться, голова Нацбанку. По Конституції це ж навіть не уряд, президент пропонує, ну, Шевченко. Він, а що ж вони подивилися, що він, ну, корупція, правда, до цього періоду, але, ну, як же ви його призначали, да? Ну, міністр оборони, про якого говорять, ну, це квота президента по Резнікову, відкриють справу чи не відкриють справу. Ну, бачу, спільнота б зацікавлена все-таки довести до кінця. Ось сьогодні знову я читаю, що зробили замовлення якомусь там родині колишнього депутата, і з того замовлення по безпілотниках майже нічого не поставлено, майже на мільярди гривень. Тобто, ну, якби кожен день ми чуємо, що, ну, серйозні були питання в Міністерстві оборони. І одним заступником міністра оборони там, чи начальником департаменту, проти якого відкрили справу, напевне, ну, не слід обмежуватися, треба далі рухатися і так далі. Голова фонду державного майна. Ми ж так само розуміємо, що під приватизацію, ну, з президентом він проходить співбесіду, це я можу вам абсолютно 100% сказати. Купа заступників голів адміністрації. Одних депутатів місцевих рад там з партії Зеленського, це, ну, просто, значить, їх нескінченна кількість. Тому насправді я думаю, що суспільство, якраз я хочу на захист суспільства тут стати, що вони кажуть, ну, звичайно, це ж з команди Зеленського вони крадуть, то президент несе відповідальність за це. Тому я думаю, що тут так само слід очікувати якихось серйозних речей, але от щоб не було то, що ви кажете, такого політичного, емоційного, суб'єктивного фактору, тут є складність яка. От в історії з Коломойським, да, що дивіться, то у нас НАБУ, то СБУ. Я не розумію, хто веде справу.
Тобто йде перекидання, значить, ті одну суму називають, ті іншу суму називають і так далі, і так далі. Ну, я так розумію, що якась одна інституція ж повинна вести справу, і ми тоді будемо розуміти і контролювати цю інституцію. А що, значить, в результаті виявилося? Тим більше, що, дивіться, от ми назвали, наприклад, ви прізвище поназивали, да? Значить, і в масі своїй це або союзники Зеленської команди, або фінансисти Зеленської команди. Це ж не враги його, вони ж не боролися, щоб він не став президентом, вони допомагали. А то ОПЗЖ реально підігрувало, допомагало в другому турі. Це що не таємниця, що не в другому турі допомагали і так далі. Ну і зараз допомагають, голосують. Да? Ну, Коломойський це взагалі, значить, один із архітекторів перемоги Зеленського там і так далі. А Степанова згадали, ну, міністр охорони здоров'я – це серйозна посада, і особливо в непростий період, і ковідний, ну, точно президент проводив співбесіду, значить, він проходив через офіс президента і далі. Тепер Степанов там таке страшне пише, аж сам я, значить, про злочинну владу, в якій він був, і таке інше. Тому цей період, ну, для мене цікавий, тільки, ну, бажано, щоб він закінчився якимось результатом, тому що поки що результату немає. От, наприклад, тих, якого назвав, це така заочна боротьба з корупцією. Значить, всі заочники вони, ну, мається на увазі, що вони втекли з України, а потім проти них справу відкрили. І воно якось нам приємно почути, що справа відкривається, ну, поки користі з цих справ немає. Що чи Шевченко за кордоном, чи, я забув цього прізвище, голова фонд державного майна за кордоном, чи Степанов за кордоном, ну, коротше, всі за кордоном і так далі. Ну, поки Коломойський, правда, тут, і частина зрадників тут, бо більшість зрадників теж за кордоном. От я ж назвав оцих всіх чотирьох по ОПЗЖ, вони ще за кордоном. І Рабінович, і Медведчук, і Козак, і Королевська, і так далі. Тому в сухому остатку, значить, те, що суспільство фактично підштовхнуло відкрити другий фронт боротьби з корупцією і зрадниками, я вважаю це позитивно. Інша справа, щоб цим займалися уповноважені інституції, щоб тут дійсно не було, що, значить, перезвонили їм з Офісу президента, кажуть, так, дивіться, тепер у нас по списку там такий-то чоловік і так далі. Значить, щоб не по списку там написаному вели боротьбу з корупцією, а, ну, по фактах, які є. І третє, щоб, ну, дай Бог, щоб цим чимось закінчилося. Тобто, ну, сподіваємося, що буде результат. Результат який? Ну, я думаю, що взагалі тут однозначно ми повинні вийти на те, що, наприклад, заборонені партії, крім того, що вони вже не повинні бути депутатами, а ще майже 4 тисячі депутатів місцевих рад, ну, вже ж можна проголосувати. Більше року у Стефанчука лежить закон, який, до речі, уряд розробив, не опозиція, а уряд. Про те, що депутати місцевих рад від заборонених партій Медведчука, Сальдо, Шарія не можуть бути депутатами і за нього не голосують. Ну, я ж не думаю, що Стефанчук це сам придумав. Напевно, хтось йому підказав цю ідею, що не треба голосувати. Тобто, очевидно, це треба зробити не Шуфричем і Медведчуком єдиним, а всіми депутатами заборонених партій ми повинні очистити Україну. Потім наступне рішення повинно бути про Заборону їм балотуватись на наступних виборах. Ну, як партія зрадників буде <laughs> балотуватися там на наступних виборах, наприклад, з новою назвою. Тобто тут треба персонально. Тобто, якщо ми цим ви вже попали в цю партію, на 24 лютого, от моя позиція яка? Я вважаю, що вона чесна. Тобто, от ви там запутали, вступили там в партію регіонів, стали депутатом місцевої ради і, значить, вийшли до 24 лютого. Я вважаю, що це, ну, може бути таке, але вже якщо на момент війни ви були в цих партіях Сальдо, Шарія, там, Медведчука, які фактично підготували війну, все, ви не маєте права бути в політиці, в державній службі і так далі. Тобто це треба прийняти рішення, це ваша конкретна дія. Ми ж судимо не взагалі, а за конкретну дію. Тобто тут треба пройтися. А звичайно, ті люди, які безпосередньо були там чи агентами ФСБ, то як пише СБУ і так далі, звичайно, будемо чекати вироки. І вироки тут по двох позиціях. Перша позиція – жорстка державна зрада, друга позиція – це нова стаття Кримінального кодексу про колаборацію. Значить, там теж достатньо серйозні вироки, це якщо ви і публічно сприяєте, не визнаєте агресію, і допомагаєте агресору державі і так далі, і так далі. Тобто тут треба розширити. Причому не забути розширити, ми вже ж забули і про там попів Московського патріархату і так далі. Воно у нас, розумієте, от така кампанійщина. То кинулися з одними боротися, забули вже їх там, провели обшуки, забули. Давайте з іншими. От мені здається, що це ключова проблема.
Ну, це, певно, справа не одного дня і не одного місяця.
Ні, я розумію, але все рівно, дивіться, от якщо ж мислить категорія, що там шум, крик і так далі, потім, ну, повірте мені, я ж цікавлюся деякими справами і так далі, значить, бачу, що там поки просування ніякого немає. Там це означає, що, от, як я кажу, що от, коли піар домінує і от, та ідея, що відреагувати на запит суспільства, хоче суспільство боротися, ми покажемо. Але треба, щоб воно інституційно і функціонально, тобто один інститут закріплений, наприклад, тут НАБУ працює, тут СБУ працює, тут там прокуратура працює, і в результаті передали до суду, суд ухвалив відповідне рішення, і ми розуміємо, от відбулася конфіскація майна, значить, вам заборонено займати посади 15 років, той сидить там в тюрмі, там і так далі. Тобто якась все повинно закінчитися, поки що по факту півтора року війни. Ну, є у нас там посадки такі, значить, третій ешелон, п'ятий ешелон, четвертий ешелон і так далі. Хотілося б, щоб ми побачили цей результат. Тоді зрозуміло, якщо ви, наприклад, чиновник нижчого рівня, і думаєте, ох, ніфіга, якщо цей не відкупився, і посадили, конфіскували все майно, о, то небезпечно і мені вже, значить, там красти. А якщо там наводчик якийсь сидить, значить, там агент і допомагає там Росії щось пише, і посадили відповідно там за допомогу там інформаційну і так далі, о, це вже так само інша людина подумає, Бог з ним, з тими $1000, що Росія платить, чи там ще з чимось, краще туди не влазить. Тобто це ми мусимо зробити, тому що, на жаль, як ми розуміємо, що ну, війна не завершується, вона тримає, і однією з підстав перемоги це все-таки очищення території України від агентів Путіна. Чим більше ми зачистимо фінансових агентів, інформаційних агентів і так далі, тим легше нам буде перемагати.
Дякуємо, почули вас. Дуже дякую, пане Миколо, що знайшли час і долучилися до нашої розмови. Микола Томенко, друзі, лідер громадського руху «Рідна країна». Ви дивилися канал «Ми з України». Будь ласка, підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Пишіть свої коментарі, пишіть свої запитання і обов'язково в наступних програмах ми обговоримо їх разом із нашими гостями. Мене звати Діна Бернацька. Бережіть себе, до зустрічі.